Привіт-привіт! Ла Ліга зустрічай! Нова серія вже у вас. Артем Мілевський перейшов до Севільї. Новий виклик в кар'єрі. Севілья виплатить тридцять три тисячі доларів за трансфер Мілевського.
Сколько?
А... What? Гірший трансфер із всіх можливих! Оце так новина. Ман Юнайтед купляє Циганкова за п'ятдесят дев'ять мільйонів. Перший матч Ла Ліги. Тренер нас одразу в бій кидає, ми виходимо в старті проти Атлетіко Мадрид. Цікаво буде перевірити свої можливості на фоні такого суперника. І через центр розпочинаємо атаку. Але пас не пройшов. І переходимо в захист. Розпочинаємо власну атаку. Мілевський бачить, але Мілевського не бачить. Атлетіко в центрі поля. І розрізна передача, але захист на місці. І вибігаємо у контратаку. Мілевський далі на фланг. Дальній удар! В каркас воріт м'яч влучив. Виграє другий поверх. Мілевський забігає. На Мілевського. Мілевський далі по флангу пас. На Мілевського повертають. Дальній удар. Воротар на місці. Навіс від Мілевського. Мілевський. Штрафний. Але дуже легкий удар. Облак взяв. Ну, по, по першому тайму хочеться сказати, що трішки Атлетіко притаманний стиль гри Дієго Сімеоне. Такий антифутбол був трішки. Вони взагалі не створили моментів, жодного удару в ствір.
По флангу атакують матрацники в штрафному. Дальній удар заблокований. Входимо у власну атаку. Мілевський підключає в центрі гравця. На Мілевського. Мілевський фланг бачить. Ну, не той фланг він бачив. Якісь заслабкі паси виходять. І вибігаємо. Чи не вибігаємо? Ні, ніхто не хоче бігти. По флангу бачить забігання Мілевський. Вдалий пас. На Мілевського пас. Ой-ой, в штрафному бореться. Ні. Не дають. Знову атакують матрасники. Ой-ой-ой-ой-ой. Як проспали. За спинами нападника. Мілевський бачить в центрі. І удар! Гол! один один. Ну, це, я вважаю, вдалий початок. Ла Ліга, привіт. Фінальний свисток один один. Цей гол Атлетіко ним не пахло. Але вони з нічого створили моменти, забили. Але для першого матчу нічия, вважаю, непоганий результат. Мілевський грає на найвищому рівні. І повірте, це не все, на що він здатен. Гравець матчу Артем Мілевський. Таке буває раз в житті. Команда тижня. Мілевський в нападі разом з Мбаппе. Реал Бетіс приймає Севілью. Другий тур чемпіонату. І Реал Бетіс починає атаку по флангу. Запускає гравця вперед. Пас проходить та дістав. Штрафний. Ще далі. Удар. Заблокований. Мілевський повернувся навіть в захист. Пас в центр.
Ой-ой, який пас на Мілевського. Мілевський далі! Ні. Не пройшов. Не пройшов пас. Був заблокований Артем. Оп, відібрав. Порівнюючи з минулою командою Артема, ця дуже жвава. Переміщуються гравці, удар по воротах був. Дуже приємно грати. Команда не стоїть на місці, рухається, відкривається. Невдалий навіс Артема. По флангу. Розпочинаємо атаку. На Мілевського пас. Проходить. В центр Мілевський пасує. Ух, удар. Але не точний удар. Реал Бетіс в атаці. Дальній удар заблокований. На фланзі забігання Артем побачив. Невже, невже, невже? Невже, невже? Гол! один нуль. Останні хвилини. Яка краса! Команда другого тайму. З Атлетіко в другому таймі забили м'яч. Тут в кінці, в додані хвилини вже. Розрізна передача пройшла. І другий м'яч в сезоні. Фінальний свисток. нуль один. Севілья виграє. Гравець матча. Мілевський розриває вже цю Ла Лігу. Реал Мадрид. Ау. Ти де? Що це за маміна царапінка? Севілья приймає Хетафе.
Йдуть трішки вище за нас. Ой-ой-ой, який пас пройшов. Але не розібрався Артем, що робити з цим м'ячем. Шукав партнерів, не знайшов, вирішив вдарити. Який пас пройшов. Я ж не очікував. По флангу Мілевський бачить. Ой-ой-ой, як добре, як добре. Назад вертає. Це він накрутив там. Думав, вже Артем проб'є. Атака Хетафе. Але захист міцний у нас сьогодні. Як Арсенал міцне. Севілья з м'ячем на власному полі. Ой, невдалий пас, перехоплення. Розрізна передача на фланг. В штрафному майданчику. Каркас. Каркас воріт дуже небезпечно. Мілевський на фланг скидає, не вийшло. І Хетафе виходить в атаку. Проходить навіс. Дальній удар. Воротар на місці. Ще удар заблокований. Ще удар. В першому таймі було нуль ударів Хетафе. Мілевський? Ні, але дуже небезпечно було. І нуль нуль. Матч завершується. В атаці без яскравих моментів.
Розпочинається перший тайм. Вільяреал приймає Севілью. Після трьох матчів невдалий старт у Вільяреала. Дві нічиї, одна поразка, йдуть на вісімнадцятому місці. Тож нам потрібно продовжити цю серію з поганих ігор Вільяреала. Мілевський бачить забігання. Офсайд. Що то було? Вільяреал, дальній удар. Який фінт пройшов. В штрафному майданчику вже гравець, але не може знайти, кому віддати м'яч. Удар дальній. Альваро на місці. Мілевський пас в центр. Проходить. Назад Мілевський віддає. Повільно так намагаємось просунутися до воріт. Дальній удар. Мілевський забиває. Ну, дальній удар — це гучно сказано. Третій м'яч в сезоні. Дуже впевнено. Вільяреал в центрі поля. Пас назад. Знову в центрі м'яч. Алексі Бізнаві грає за Вільяреал. Перерва. нуль один. Севілья попереду. Мілевський по флангу. Бачить гравця. Чи бачить гравець його? Бачить. Але нікого попереду немає. Мілевський в центр. Удар, рикошет. Дуже високо зустрічає Севілья гравців. Артем перехоплює, але... У, це було вдало.
Чи буде? Ні, не буде забігання від Артема. Дуже повільно котився м'яч. І Вільяреал намагається вийти в атаку по флангу. Все ближче і ближче до воріт підходять вони. На фланзі гравець. Чи бачить його? Ні. В центр м'яч проходить. Удар заблокований. Нікого в центрі поля немає. Неточний пас. Вільяреал виходить в атаку. Навіс. Гравці біля штрафного. Шукають продовження. Дальній удар. Ну, знову невдалий навіс. І один один. один один. Алексій Бі вітає. один один. На жаль, нічия.
I never answer to no, man, I still
Мілевський в шорт-лісті кандидатів на звання гравець місяця. Конкуренти Левандовський, Алварес. Непогано. Шеф, вітаю зі званням тренер місяця. Мілевський, кращий гравець Ла Ліга.
You got a mind, but even that could change. You could
Розпочинається перший тайм. Севілья приймає Реал Сосьєдад. Сусіди по турнірній таблиці. І Реал Сосьєдад в атаці. Біля штрафного, в штрафному вже перепасовується, дуже багато дозволяємо. Заблокований удар. І дали пробити головою по воротах. Потужно, потужно. Але пас не пройшов. Мілевський ні. Не порозумілись партнери. Проходить пас. Офсайд. На жаль, офсайд.
На фланг Мілевський пасує, знову на Мілевського. Мілевський знову на фланг. Не проходить пас на Мілевського, але в атаці все одно. Ні. Щось невиразне вийшло у нас. Мілевський забігає. Запускає, тобто, ракету. Знов заблокований удар. Сосьєдад проривається по флангу. І знов. І невдало, на щастя. Але не можемо вийти в атаку ми. І знов Сосьєдад. Штрафний, воротар на місці, добивання. Гол. Родрігес забиває цей гол. М'яч у роздягальню. І Сосьєдад йде в атаку. Гравці Севільї відібрали. Сосьєдад в атаці. Атакує, все одно продовжує. Удар два нуль. Щось з захистом сталося. Вже біля штрафного майданчику. Але перехоплює захист. І намагаємось вийти в власну атаку. По флангу забігання бачить Мілевський. Навіс? Ні. Не дають. І Сосьєдад в центрі поля з м'ячем. Перевод на фланг. В штрафний забігає гравець. З м'ячем удар. три нуль. Беккер другий. М'яч забиває. Щось посипався захист. Атакує. Беккер. Невже третій? Хет-трик. Хет-трик. Це катастрофа. Цей матч хочеться забути.
Ну все, хлопці, годі, годі, зупиняйтесь. Фінальний свисток нуль чотири. Це було жахливо. Дякую, більше не хочеться. Кращий гравець місяця, кращий тренер місяця. Розслабились. Трішки опустили на землю гравців Севільї. Дякую за перегляд. Наступна серія нас чекає Реал Мадрид. Тож, па-па! Побачимось. Па-па!